29 березня в Україні очікується короткочасна зміна погоди. У деяких регіонах температура повітря впаде до плюс 10 градусів, подекуди підніметься до плюс 21. Циклон з атмосферними фронтами принесе із собою дощі. Він рухатиметься із заходу на схід. Відповідно, уночі опади пройдуть у західних регіонах, втім упродовж дня там буде переважно сухо. Затим дощ проллється на півночі та центрі країни, у другій половині дня на сході. Отже, завтрашня доба має бути хмарною і вологою. До того ж синоптики попереджають про штормовий вітер, пориви якого сягнуть до 20 метрів за секунду. На Полтавщині сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, дощ закінчиться ще до світанку. Вранці та вдень опадів не очікується, а ввечері вони розпочнуться знову. Температура повітря вдень – плюс 18 градусів, вночі – плюс 7. Похмура погода триматиметься у Кременчуці упродовж світлої пори доби. Потім небо стане чистим та ясним. Удень піде дощ, проте надвечір він має стихнути. На термометрах плюс 13 градусів вдень, вночі температура повітря становитиме плюс 8 градусів. У Горішніх Плавнях прийдешньої п'ятниці погода буде мінливою. Зранку небо закриють хмари, а ввечері вони зникнуть з небосхилу. До полудня опадів не очікується, проте другої половини дня дощ не омине наше місто. Опади не скінчаться до вечора. 29 березня висока ймовірність першої грози поточного року. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, вночі вона опуститься до плюс 8. Вітер змінних напрямків до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 29 березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1983 року – плюс 17 градусів. Мінімум 1944-го – мінус 8. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.